Слава Україні! На телеканалі Т В чотири «Провінційні вісті». Про головні події Тернополя та області далі. Синьо-жовтий прапор вільної держави. двадцять третього серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. Цього дня у Тернополі урочисто підняли український стяг і вшанували усіх, хто поклав своє життя за нашу державу.
Він є одним із найголовніших символів для кожного українця. двадцять третього серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році над будівлею Київської міської ради підняли тоді ще не державний, а національний синьо-жовтий прапор України. Це сталося за тринадцять місяців до проголошення державної незалежності України. Вже у дві тисячі четвертому році президент Леонід Кучма офіційно запровадив День державного прапора. Синьо-жовтий стяг був символом боротьби за національні та соціальні права українського народу впродовж історичного становлення української держави.
Український стяг сьогодні є символом свободи і миру. Треба було бачити, як зустрічали синьо-жовтий прапор ті наші брати і сестри, які побували під російською окупацією. Справді, ті, що пережили катування, упокорення, жахіття масових розстрілів, побачивши український стяг, це стримує емоції, бо для них це був прапор свободи і надії.
У День державного прапора у Тернополі вшанували усіх, хто поклав своє життя за Україну. Крім того, відзначили та нагородили тих, хто продовжує захищати українські землі від ворога.
Українці не приїжджають і не показують свій прапор, то їх відразу впізнають як тих, хто незламно бореться проти ворога і окупанта. Сьогодні, коли українські воїни звільняють історичні українські землі Курщини і там піднімають українські прапори, то місцеві жителі, бачачи ці прапори, розуміють, що вони в безпеці, в спокої і справді відчувають ту свободу, яку вони не мали під московською окупацією.
В усьому світі синьо-жовтий колір нашого стяга продовжує уособлювати сміливість, незалежність мужнього українського народу. І, звичайно, це колір нашої перемоги, яку щоденно всіма силами продовжують наближати наші захисники та захисниці.
Телеканал Т В чотири спільно з партнерами мережі «Вікно відновлення» і громадською організацією «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» продовжує серію матеріалів про відновлення зайнятості під час війни. Сюжет третій про рідних учасників бойових дій.
Сьогодні на її тендітних плечах велика відповідальність за себе, за дітей, за їхнє майбутнє, за дім, за сімейний бізнес і страх за життя чоловіка, який з перших днів війни на передовій. Але тернополянка Ірина Головко знайшла у собі сили і вирішила не лише вижити в таких умовах, але й розвиватись і удосконалювати омріяну власну справу. Бо переконана, що жити означає діяти навіть у жахливих умовах війни.
Підприємство у нас працює з дві тисячі вісімнадцятого року. Заснував його мій чоловік Андрій Головко. Це була його мрія велика, власне виробництво якогось цінного, красивого товару. Ось він розвивав його до дві тисячі двадцять другого року. І двадцять четвертого лютого двадцять другого року він прийшов і повідомив мені, що він прийняв рішення йти на фронт. І запропонував мені прийняти на себе керівництво.
Ірина зізнається, це була велика відповідальність. Наймані працівники, партнерство, клієнтська база, брак досвіду, але по-іншому вчинити вона не могла. Згорнути виробництво і зрадити своїй мрії навіть у такій критичній ситуації було б нерозумно.
Тонкощів точно не знала. Я просто керувала до того вісім років кав'ярнями і з баристикою, з роботою кави як споживач я вже мала досвід і проходила багато навчань по баристиці. У виробництво Андрій мене залучав більше як натхненника, тобто коли пропрацьовувалась ідея назви, брендингу або коли випрацьовувались рецептури якихось блендів фірмових, то він міг мене запросити до процесу обговорення, до дегустації, але чисто як такого незалежного експерта, без вникання в такі якісь специфічні процедури.
Ірина розпочала роботу зі стабілізації внутрішнього стану команди. Колектив втратив свого очільника, ідейного натхненника.
Я їм звалилась просто на голову.
Другим викликом була логістика. Постачальник зеленого зерна з-під Києва, а столиця на той час була перекрита. Ірина вийшла на польського постачальника з Гданська і підписала резервну угоду.
Перший рік я багато навчалась, і вже в лютому двадцять третього року я сертифікувалась сама як обсмажчик у місті Берлін в Specialty Coffee Associated, є така організація міжнародна. Ось, тобто я вникла в процес зсередини, відповідно впровадила автоматизацію обліку всіх виробничих процесів, процесів продажу, фінансової управлінської звітності. Далі я купила обладнання для роботи з дорожчою кавою, зі specialty сегментом, і ми почали розширювати асортимент в сторону е, такого е, е, преміум класу.
На підприємстві постійно вивчають клієнтську базу, проводять маркетингові дослідження. Ірина активно включилась до участі у державних програмах. Завдяки першому гранту від «Є робота» для учасників бойових дій та членів їхніх сімей на підприємстві, аби створити візуально конкурентний продукт. Запустили ребрендинг пакування. Найближчим часом запрацює і онлайн-магазин. З'явились нові підрядники.
Другий е, проєкт, в якому я прийняла зараз участь, це є проєкт «Відважна» від Міністерства цифровізації, в якому я пройшла в півфінал і виграла мінімальне грантування. Ось, і вийшла у фінал в четвірці фіналісток. І е, наступного тижня я виступатиму своїм, своїм проєктом вже як фіналістка проєкту «Відважна» і боротимусь за максимальний е, приз.
Таким успіхам дружини радіє чоловік. І це у непростих умовах на фронті додає йому сил.
Чоловік каже, що він не сумнівався в тому, що я справлюсь, але він в захваті, як в мене це виходить. У нас дуже різні з ним стилі управління, стилі комунікації. Ми надзвичайно по-різному дивимося на речі, але так як ми вже дорослі люди, ми навчились сприймати один одного і підсилювати, от, власне, тим, що ми різні. І йому дуже подобається, що я не просто справилась і врятувала ситуацію, а ще й бачу перспективу і постійно в розвитку.
Ірина переконана, для успіху потрібно відчувати, що у нас всередині є велика сила. У будь-якій ситуації треба приймати те, що ми можемо змінити. Завжди є вихід, варто адаптуватись, шукати шляхи і бачити можливості.
І я чула дуже багато скептичних реально відгуків про те, що гранти – це щось нереальне, це не для нас, це якісь там, ну, дуже багато недовіри до державних програм людей, але, ну, я є свідком того, що це працює.
У Тернопільському обласному центрі зайнятості переконують, це справді працює. Головна ідея грантових програм для ветеранів та їхніх рідних – це створення нових робочих місць і реалізації мрій. І такою можливістю уже скористалось чимало охочих.
На сьогодні вже скористалося тридцять шість учасників, які отримали грантові кошти. Тут це грант для ветеранів та другого із подружжя. То на сьогодні ми маємо майже сімнадцять мільйонів гривень, які вже отримали люди на розвиток власної справи. З них двадцять один ветеран отримав на розвиток власної справи, це майже десять мільйонів гривень, та п'ятнадцять жінок-ветеранів отримали на розвиток власної справи майже десять мільйонів гривень.
Окрім того, за кожного працевлаштованого працівника підприємець-ветеран чи його дружина отримують додаткові кошти. Діяти, щоб перемогти, може кожен, впевнена Ірина Головко, бо тил в час боротьби теж має бути надійним.
Мінцифри представило серіал про розвідку «Школа Осінт». З нього можна дізнатися все про розвідку з відкритих джерел для збору даних, аналізу та перевірки інформації. Хочете дізнатися, як знайти видалену інформацію з сайту або по деталях на фото визначити геолокацію, де його зробили? Для цього вам знадобиться інструмент OSINT – Open Source Intelligence. Як з ними працювати та все про розвідку з відкритих джерел для збору даних, аналізу та перевірки інформації дивіться у серіалі «Школа OSINT» від Дія освіти, йдеться у повідомленні. На прикладах реальних випадків після перегляду серіалу можна навчитись перевіряти достовірність інформації на прикладі фото евакуації українців з Харкова на початку повномасштабної війни, знаходити видалені сторінки та архіви, навіть якщо їх намагалися приховати, шукати правду про людей у соцмережах і отримувати більше інформації, ніж здається можливим. На прикладі колаборанта, який викрав єнота з Херсонського зоопарку. Допомога від рідних, волонтерів та всіх небайдужих. У чергову поїздку на фронт до тернопільських захисників вирушила військова пошта від волонтерів української команди. Посилки для військовослужбовців поїдуть цього разу на Харківський та Сумський напрямки. Подробиці знає Тетяна Скиба.
З Тернополя на фронт знову вирушають волонтери української команди. Цього разу для військових з Тернопільщини везуть різне обладнання, яке вони зможуть використовувати на передовій.
Ми відправляємо черговий вантаж, це маскувальні сітки, приладдя, дрони, різне обладнання, яке сьогодні необхідне. Це є допомога від рідних, допомога від волонтерів, які сьогодні допомагають нашим Збройним силам, піднімають їх бойовий дух. Саме такі вантажі допомагають стійкості нашим воїнам твердо відстоювати незалежність нашої України.
Посилки з Тернополя повезуть для потреб сорок четвертої та сто п'ятої бригад. Волонтери зазначають, під час формування допомоги на передову працюють тільки з офіційними запитами від захисників та захисниць.
сто п'яту бригаду на даний момент забезпечуємо всіма засобами по ремонту автомобільного взводу. Тобто не хочу, щоб люди недооцінювали певні якісь моменти в плані, що є дрони, скажімо, мавіки і допомагають. Ну, тобто воно звучить класно, але є і інші підрозділи, які потребують чогось простішого, але вони виконують дуже важливі завдання.
Тетяна Комісарчук – координаторка волонтерського штабу. Дівчина висловлює неабияку вдячність тим, хто підтримав її збори фінансово в соцмережах та долучився до купівлі необхідних речей для військових, а також тим людям, які продовжують плести маскувальні сітки. Для цієї поїздки їм вдалося зібрати більше десяти маскувальних покриттів.
Ми розподілили поки що по бригадах і надалі вже домовилися про співпрацю з тими хорошими дівчатками, жіночками, які плетуть весь час ці сітки. І я маю надію, що вони будуть далі плести, тому що Ну, кожен працює на своїм, на своїм, на своєму якомусь місці, кожен робить свою якусь роботу і не варто її недооцінювати. Тому я дуже вдячна всім людям, які настільки класно відгукнулися.
Волонтери української команди і надалі будуть продовжувати доставляти посилки для бійців на фронт. Та закликають всіх небайдужих долучатися і підтримувати українських бійців, які стоять на захисті нашої країни.
Тарасові шляхи. Під такою назвою у Тернополі презентували виставковий проєкт. Його автор Анатолій Кущ, талановитий скульптор, автор монументу на Майдані Незалежності у Києві та пам'ятників Тарасові Шевченку в Україні та за кордоном. п'ятдесят дев'ять своїх робіт, зокрема і створених у тринадцятирічному віці, Анатолій Кущ привіз у Тернопільський обласний краєзнавчий музей. Проєкт приурочив двісті десятій річниці письменника та Дню Незалежності України. Виставку бачила наша Антоніна Ричкун.
Вся моя творчість, я б сказав би так, це пошук коріння, хто ми є, звідкіля ми взялись і що ми собою уявляємо.
Створює скульптури майже все своє життя. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї Анатолій Кущ представив виставковий проєкт «Тарасові шляхи». Скульптор розповідає, творчий доробок настільки великий, що не може його злічити. А все тому, що почав творити українське ще змалечку, незважаючи на заборону влади.
Що стосується Тараса Григоровича, це практично магістральна лінія моєї творчості. Почав я її ще в дитячій студії, коли я перший раз прочитав Кобзар, як мені було дванадцять років. І мене воно захопило, хоча йшла тотальна русифікація.
Попри труднощі та заборони влади, Анатолій Кущ продовжував творити нашу історію. Наприклад, у дві тисячі першому році за його задумом зведений монумент незалежності України. Проте є роботи, зокрема і частина Майдану Незалежності у Києві, в якій відомий скульптор хоч і вклав свою душу та час, світ їх так і не побачив. Анатолій Кущ стверджує, не розчаровується через це, бо Тарас Шевченко прожив майже удвічі менше життя, ніж він, але до кінця життя був вірний країні. Саме тому він є для нього прикладом.
Ламали його, мабуть, в десять разів більше, ніж мене. Мені весь час погрожували, але слава тобі, Господу, не ламали. А його ламали через коліна. Що він здався? Ні. До кінця днів своїх мріяв і жив цією Україною.
Спершу цю виставку представили у Верховній Раді, а потім вона почала мандрувати містами України. Основна мета виставкового проєкту «Тарасові шляхи» – популяризувати письменника серед молоді та ознайомити нове покоління з творчістю Анатолія Куща.
Показати Шевченка. Шевченка не просто, як каже Анатолій Васильович, якогось в кожусі колись сфотографували, насправді це був денді, от ми бачимо там в Варшаві його там, це був високосвічений, високосвічена людина. І це приклад для майбутніх поколінь.
Відвідати виставку «Тарасові шляхи» у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї можна до кінця вересня.
Насолоджуйтеся мистецтвом, творіть прекрасне, бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора та вихідних.